Бааль Сулам наводить нам такий приклад, таку притчу про те, що невеличка спільнота, є в них рав, який звертається до громади і каже, що до нас звернулася родина, потерпілі, все втратили, будинок, в них там 5 дітей, просять нас допомогти їм грошима, там 5 тисяч доларів, скажімо, щоб просто закрити всі необхідні свої потреби життєдіяльності. Будь ласка, допоможіть. Звичайно, громада скидається грошима та допомагає цій родині. Інший приклад, цей ж самий рав звертається до громади, каже, ви знаєте, моїй дружині не вистачає діамантового кільця та шуби норкової. Будь ласка, 5 тисяч доларів можете допомогти. Звичайно, громада буде сміятися з цього рава, бо це не мова не йде про необхідне, і люди просто не довіряють, якби, да, йому вже після цього. Тобто, зрозуміло, що це викликає посмішку. Мова йде про те, що рівень необхідного повинен стати для нас таким самим, як прагнення до духовного. Тобто прагнення до духовного таким самим, як і рівень необхідного. Тоді воно може бути задоволено. Творець відповідає на ті прохання, які стосуються рівня необхідного, тобто все, що є так само необхідно мені для життєдіяльності, як і ось ці базові потреби, ось на це Творець відповідає. Це мова йде про відчуття людини. Якщо ми говоримо про якісь речі, які може да, може ні, на такі речі Творець не відповідає. Тож нам треба дуже відповідально ставитись до того, чого ми хочемо та як. А взагалі-то рівень прикрас – це рівень людини, бо у тварин немає ніяких прикрас. Поговоримо якось про це також.